Вітаю, мене звати Валерія Вольнова, я психотерапевт. Сьогодні я розповім про те, що таке нервова анорексія. Нервова анорексія – це розлад харчової поведінки, який характеризується відмовою від їжі, значно зниженою масою тіла та сильним страхом ожиріння. Найчастіше зустрічається у дівчат-підлітків віком від 12 до 25 років, рідше у дорослих жінок і чоловіків. Психологічними причинами анорексії є порушене сприйняття власного тіла, порушений зв'язок із тілом, а також стосунки всередині сім'ї. Порушене сприйняття власного тіла означає, що дівчина може сприймати себе лише через фантазії про своє тіло, а не через призму об'єктивної реальності. Таким чином, дівчина, наприклад, яка страждає від дефіциту маси тіла, дивлячись на себе в дзеркало, буде бачити дівчину, яка страждає на ожиріння. Порушений зв'язок із тілом свідчить про неможливість відчувати імпульси, що надходять від тіла, а також тілесні відчуття, наприклад, відчуття голоду або відчуття насичення. Але однією з найголовніших причин нервової анорексії є стосунки всередині сім'ї. Часто пацієнтки описують своє дитинство як дитинство, що проходило в умовах жорсткого контролю з боку батьків, де будь-який прояв власного «я» був під забороною. Дівчат закликали бути зручними та слухняними. Але такими назвати пацієнток не можна було. Швидше їх можна було охарактеризувати як впертих і неслухняних. Адже саме через впертість з'явилася фантазія про те, що за допомогою контролю над їжею можна контролювати своє життя, оскільки дуже часто саме тіло – це єдине, що вдається контролювати дітям. Адже відмова від їжі супроводжується тим, що дівчина худне, і дуже часто суспільство сприймає це позитивно. Дівчат починають вітати і підтримувати. Тобто таким чином вона заслуговує на повагу і починає відповідати певним модним або культурним стандартам. Проблеми всередині сім'ї однозначно будуть пов'язані з мамою і татом. Відносини з мамою пацієнтки найчастіше описують фразою «Я не хочу бути такою ж, як вона». Що вона має на увазі? Дівчата бачать свою маму не як жінку, яка володіє жіночністю та сексуальністю, а як жінку, що виконує чоловічу роль у сім'ї, досить грубо або жорстко вирішує якісь питання чи контакти, а також не приймає свою жіночність. Тобто, коли в підлітковому віці через гормональні зміни в організмі дівчина починає змінюватися, набувати все більш жіночних форм, вона розуміє, що стає схожою на свою матір. А оскільки відчуття від матері для неї неконгруентні, їй дуже страшно ідентифікувати себе з нею. З іншого боку, набуття жіночності супроводжується страхом стати сексуальним об'єктом для інших людей.
Також виникає страх бути привабливою, адже дівчина, яка не навчилася у своєї мами, як користуватися своєю жіночністю, своєю фемінністю, не знає, як робити це безпечно. Тому вона намагається відмовлятися від їжі, щоб не набирати вагу, щоб у її уяві не росли груди, не збільшувалися стегна, так, щоб не було чітко вираженої талії. І таким чином вона стає своєрідним андрогінним хлопчиком, ні хлопчиком, ні дівчиною, яка буде досить безпечною і не сприйматиметься як жінка, сексуалізований об'єкт в очах оточуючих. Взаємини з батьком можна охарактеризувати двома образами. Можна говорити про умовно позитивного батька і умовно негативного. Умовно позитивним батьком вважається той, хто в сім'ї з жорсткою матір'ю виконує досить м'які жіночі функції. У нього зазвичай є якісь особливі стосунки зі своєю донькою. Негативним або умовно негативним батьком ми можемо назвати два типи батьків. По-перше, це батько, який присутній у житті дівчинки, а також той, хто розповідає їй, як вона повинна виглядати. Найчастіше це фотографії, ілюстрації з інтернету, фотомоделі, моделі фітнес-моделей або звичайних моделей, які він показує і каже: ось коли ти виростеш, ти повинна виглядати як ця дівчина з картинки. Що чує при цьому дівчина? Якщо ти не будеш виглядати як дівчина з цієї картинки, я не буду тебе любити і поважати, і тебе ніколи ніхто не полюбить. Так? Ми вище говорили про те, що дівчата відчувають самотність. Саме такими фразами відбувається відсторонення дівчини від членів її сім'ї. Другий тип негативних батьків – це відсутній батько. Дитяча психіка має фантазії про всемогутній контроль, а також дуже сильний егоцентризм. Тобто дитина уявляє собі, що якщо поруч немає батька, то скоріше за все вона була недостатньо хорошою, щоб батько залишався з нею. Тому дівчата вмикають увесь свій перфекціонізм, щоб відповідати цьому обожненому, ідеалізованому образу батька у своїх фантазіях. І вони ніколи не відчувають себе достатньо хорошими, щоб він до них повернувся, щоб він звернув на них свою увагу.